Мінус іще один склад боєприпасів на території окупованої Луганщини.
Сейчас опять бухнуло.
Ну, я слышал, меня аж дернуло на кровати. Ну, бензин. Какой-то капец. Вон МЧСники готовятся. Гляну, пожар там фигачит уже. Охренеть.
Сьогодні вранці в так званій ЛНР у місті Краснодон пролунали потужні вибухи. Місцеві ЗМІ передають, що у Краснодоні стався вибух у районі заводу «Юність», де росіяни облаштували свій склад. Місцеві повідомляють, що чутно звуки детонації. Окупанти оголосили про евакуацію зі шкіл.
Все детей забирают. Ну, мы с восьмой школы все эвакуируемся.
Згодом з'явилася інформація про те, що у Краснодоні було знищено склад боєприпасів окупантів. Над територією складу детонує зброя. Місцеві поширюють відео у соціальних мережах.
Ветром сдуло. Ну.
В місцевих пабліках мешканці пишуть про серію вибухів. Також підтверджують, що дійсно прилетіло в склад боєкомплектів, ще й скаржаться про невдале його розміщення на заводі «Юність». Також про погану роботу російського ППО. Варто зазначити, що місто Краснодон або ж Сорокіно знаходиться в глибокому тилу тимчасово захопленої Луганської області. І раніше туди іще не долітало.